По-перше, головний закон: не повинно бути замкнених просторів. Маємо трубу, знизу маємо отвір, зверху труба заглушена. Потім маємо отвори в цьому місці і в цьому місці. Ви повинні розуміти, що коли виріб занурюється у ванну з розплавленим цинком, він занурюється трошечки під нахилом, підвішений за якусь сторону. В одному напрямку цинк має зайти, в іншому вийти. В інакшому випадку ми маємо перше ризик, що цей замкнений простір просто розірветься у ванні цинкування. Це небезпечно, це надасть шкоди вашому виробу. По-друге, ви заплатите більше грошей. В один отвір цинк затече, а з іншого просто не вийде. У вас буде цинковий карман. І ви маєте пам'ятати, що ви платите по цинкуванню за кілограм оцинкованої продукції. Тому, будь ласка, звертайте увагу по допрацюванню. Ніяких пофарбованих елементів, ніяких замкнутих просторів. Чим більше отворів на захід і вихід цинку з виробу і ніяких різьбових з'єднань.